Десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. О! Пацани сидять.
Ну що, подеревим пташечок?
Говорити, шкуродер бандит. Здорово, мужик, не хочеш по воронам пострілять? Хочу. Сподіваюсь, Поля не бачить цього. Отлично, із варіантів у мене тут ігра на інтерес, на гроші или на рекорд. Що із этого по душі? Є якісь загальні правила? Та считай ніяких, я засікаю время, ти готуєшся і по сигналу починаєш гасить. Успієш за минуту зняти стока, скока треба, молодця, герой. А вже як ти їх будеш гасить, то твоє діло. Тільки врахуй, вийдеш за оцю ограду і гра окончена. Ну так що, не інтересно, гроші на рекорд? Ну, давай на гроші. От эти слова я люблю. Ну, по правилам тобі вже затирать не треба, да? <laughs> Зараз буде стрілянина по воронам. Так. Так, давай стріляти. Ну, базар, мужик, ну як думаєш, сколько ворон за хвилину успієш завалить? Ну, я думаю, дві. Ну, тогда ставка 600. Нема в мене стільки грошей. Ну, може, вибереш, що собі по карману? Так, виберу іншу кількість гав. Не базар, мужик. Ну, як думаєш, сколько ворон за хвилину успієш завалить? Думаю, одну. Ну, тогда ставка 300. Годиться. Витрачено гроші 300. Зашибісь. Ну, мужик, готуй ствол.
Ай, люблю, коли пір'я в
Угу.
Я на этого лоха ставить не буду.
воздухі кружить, ой, як сніг, чесне слово.
Так він же ж ні хрена не.
Стріляє, ну. По крилах бий, по крилах!
Щось дробовик до них тупо не добиває.
Та вон вона полетіла, ну що ти тупиш?
<laughs> Оп. <laughs>
Ти що, в натурі вообще стрілять не вмієш, чи що?
Ну.
Опа! Та ти по новой чемпіон! Не, ну, со мной не заржавеє, мужик.
Оце пацан, оце видав.
Заходь пошмалять, браток.
Така <laughs> от весела гра. Говорити. Оце твої бабоси, як обіцяв, усе чесно, ну що, хочеш ще пострілять? Так, 600? Ні, щось не тягне.
Воно всегда круто, що падальщиков чорнокрилих клятих покромсать.
<laughs> Кари літають. Ну що ж, я трошки заробив.